Сом – король українських річок. Серед усіх мешканців українських водойм сом займає особливе місце. Це найбільша прісноводна риба, яка без жодного сумніву вражає своїми розмірами, силою та хитрістю. Про цього гіганта ходять легенди, а в народі його часто називають річковим монстром або королем глибин. Але що ми насправді знаємо про цього загадкового хижака? У цьому відео я розповім вам про його особливості, спосіб життя, рекордних особин та ще багато інших не менш цікавих фактів. Сом – це одна з найбільших прісноводних риб не тільки України, а й всієї Європи. Деякі особини можуть досягати довжини понад 2,5 метри та важити 100, то й більше кілограмів, що робить їх справжніми гігантами річок та озер. Його витягнуте тіло гладке, без луски та покрите товстим шаром слизу, що зменшує тертя у воді та захищає від паразитів. Головна відмінна риса сома – це величезна голова з широким ротом, оточеним парою довгих вусів і двома коротшими вусиками на підборідді. Ці вуса є своєрідними сенсорами, завдяки яким сом відчуває найменші коливання у воді, що допомагає йому орієнтуватися в повній темряві чи каламутній воді. Завдяки надзвичайно чутливій бічній лінії сом може знаходити здобич навіть тоді, коли повністю занурений у мул. Забарвлення сома зазвичай темно-зелене, буре або коричневе з мармуровими розводами, що дозволяє йому залишатися малопомітним серед водоростей, корчів та мулу. Черевна частина світліша, від жовтуватого до сіруватого відтінку. Завдяки такому природному камуфляжу він залишається непомітним для потенційної здобичі, чатуючи на неї в засідці. Соми можуть досягати справді гігантських розмірів, вони є одними з найбільших прісноводних риб у світі. У середньому дорослі особини виростають від 1 до 2 метрів, але в сприятливих умовах можуть досягати ще більших розмірів. Деякі соми перевищують 3 метри в довжину, їхня вага може сягати 130 кілограмів і більше. Найбільші екземпляри зазвичай зустрічаються у великих річках та водосховищах, де є вдосталь їжі та можливість уникнути природних ворогів. У рибальських легендах розповідають про сомів гігантів, що мешкають на дні водойм десятки років і стають справжніми господарями своєї території. Хоча такі історії часто перебільшені, рекордні вилови свідчать про те, що в природі дійсно можуть існувати соми-гіганти, які важать понад 200 кілограмів. Сом – це нічний хижак, який веде осілий спосіб життя і майже не залишає свою територію. Він полюбляє тихі, глибокі місця з мулистим або піщаним дном, де можна сховатися вдень серед затонулих дерев, корчів чи кам'янистих заглиблень. Завдяки своєму маскувальному забарвленню він залишається майже непомітним. Вночі сом виходить на полювання, використовуючи свій розвинений нюх, слух і чутливі вуса, які допомагають йому знаходити здобич навіть у повній темряві та каламутній воді.
Він може жити в різних водоймах, від повноцінних річок і озер до водосховищ та навіть каналів. Найчастіше соми зустрічаються в Дніпрі, Дністрі, Південному Бузі та інших великих річках України, де є для нього вдосталь їжі та зручні місця для укриття. Сом – всеїдний хижак із надзвичайно широким раціоном. Основу його харчування складають риба, раки, жаби, молюски та інші водні мешканці. Проте великі особини нерідко полюють і на водоплавних птахів, таких як качки чи лиски, а іноді навіть на дрібних ссавців, що випадково опинилися у воді, наприклад, водяних пацюків чи ондатр. Молоді соми харчуються дрібною рибою, комахами, личинками та дрібними безхребетними, але з віком їхній раціон стає більш різноманітним і хижим. Існують легенди, що величезні соми можуть нападати на собак або навіть на людей. Проте наукових доказів цьому немає. Найімовірніше, такі історії виникли через поодинокі випадки, коли соми хапали за ноги необережних плавців, сприймаючи їх за здобич. Відомо також, що старі та особливо великі соми можуть бути канібалами, поїдаючи дрібних родичів. Це відбувається у випадках, коли в їхньому середовищі стає мало їжі або гігантські соми намагаються позбутися конкурентів на своїй мисливській території. Сом досягає статевої зрілості у віці 3-5 років. Нерест відбувається навесні або на початку літа, коли вода прогрівається до 18-20 градусів за Цельсієм. Самка відкладає ікру в укритих місцях, серед корчів або в ямках на дні. Самець охороняє кладку, що є рідкісним явищем серед риб. Личинки вилупляються через кілька днів і спочатку харчуються мікроорганізмами, поки не почнуть полювати на дрібну рибу. Риболовля на сома – це справжній виклик навіть для найдосвідченіших рибалок. Через свою силу та витривалість ця риба може чинити шалений опір. Сома ловлять на донні снасті, великі приманки та живу рибу, іноді навіть використовують метод квокання. Це створення особливих звуків за допомогою дерев'яного інструмента квока, які приваблюють сома. Про сома ходить безліч легенд. Наприклад, кажуть, що в стародавні часи в Дніпрі жили соми завдовжки понад 5 метрів, які могли перевертати човни. У наші дні таких гігантів не зустрічають, але історії про двохметрових монстрів все ж трапляються. Що стосується офіційних даних, один з найвідоміших випадків стався у 2023 році, коли італійський рибалка Алесандро Б'янкарді в річці під назвою По виловив величезного сома завдовжки 2 метри 85 сантиметрів. Цей улов шокував навіть досвідчених рибалок, адже подібних розмірів риба зустрічається надзвичайно рідко. Фахівці припускають, що сому могло бути понад 20 років.
В Україні також існує легенда, що найбільший спійманий сом важив 306 кілограмів. Його зловили у Дніпрі ще в 19 столітті. В наші дні рекорди цих риб дещо скромніші, але соми вагою 50-100 кілограмів досі зустрічаються. Сом вважається цінною промисловою рибою, хоча через великий вміст жиру його м'ясо не всім подобається. Найсмачнішими вважаються молоді соми вагою до 10 кілограмів. Їхнє м'ясо ніжне, не містить дрібних кісток і підходить для запікання, смаження та копчення. В Україні популярні страви з сома – це уха, котлети та запечений сом у духовці. Попри свою силу та витривалість, сом також страждає від екологічних проблем. Забруднення річок, браконьєрство та зміни клімату впливають на популяцію цієї риби. В деяких регіонах соми стали рідкісними, тому важливо зберігати їх природне середовище та боротися з незаконним виловом. Сом може жити до 50 років, а то і більше. Вусики сома містять безліч нервових закінчень, які допомагають йому орієнтуватися в темряві та мулі. У деяких країнах Азії існують види сомів, які можуть пересуватися по суші завдяки своїм сильним грудним плавцям. Деякі соми можуть видавати звуки, використовуючи спеціальні кістки біля плавального міхура. Сом може жити у воді з низьким вмістом кисню завдяки своїй здатності поглинати кисень через шкіру. Сом – це справжній король українських річок. Його розміри, сила та хитрість роблять сома одним з найцікавіших представників прісноводних хижаків. Ця риба – це не лише об'єкт спортивного рибальства, але й важливий елемент річкових систем. І якщо вам пощастить зустрітися з цим велетнем, пам'ятайте, перед вами справжній володар глибин, який заслуговує на повагу. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, і якщо так, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. А також не забудьте поділитися своїми враженнями у коментарях.